Ось так учасники добровольчого формування батальйону «Лев» збивають ворожі дрони у складі мобільно-вогневих груп. З лютого 2022 року учасники цього львівського ДФТГ охороняють об'єкти критичної інфраструктури та проводять навчання для цивільних, розповідає командир Валентин Середюк.
На початку повномасштабного вторгнення, по-перше, у нас налічувалось більше 900 чоловік особового складу, більше 500, ну, близько 500 чоловік зараз на даний момент з нашого особового складу зараз виконують завдання в зоні проведення бойових дій.
2 місяці тому мобілізували більш як половину особового складу добровольчого формування батальйону «Лев». Захищати країну на фронт поїхали всі учасники, які не мають офіційного бронювання або відстрочок, каже Валентин Середюк.
Це зменшило кількість особового складу, складніше стало виконувати завдання. Ну і тому ми зараз якби свого роду проводимо рекрутинг щодо цивільних, які хочуть бути корисними, і просимо їх якби долучатись до наших лав. Одна з нагальних проблем – це є протиповітряна оборона, і ну, відповідно хлопці, які залучені до мобільних вогневих груп, вони розуміють це. Ну і якби виходить так, що інтенсивність чергувань досить така щільна.
У відповідь на наш інформаційний запит у Головному управлінні комунікацій Збройних сил України розповіли, що участь у добровольчих формуваннях не звільняє від обов'язку проходження військової служби за призовом під час мобілізації.
Згідно з пунктом 7 положення, під час мобілізації добровольці територіальної оборони, які за станом здоров'я придатні до військової служби у воєнний час та мають військово-облікову спеціальність, за потреби призиваються для комплектування військових частин Сил територіальної оборони Збройних сил України та інших складових сил оборони за територіальним принципом.
У Львівській області 6 добровольчих формувань територіальних громад, каже заступник начальника управління департаменту з питань цивільного захисту Володимир Кравцов. Учасники ДФТГ служать у Львові, Шептицькому, Стрию, Золочеві, Дрогобичі та Яворові.
Практично задачі всі ті ж самі лишилися. Просто що зменшилась кількість, я ж казав, ну, через певні причини. І тому при постановці задач це враховується, що зменшилась кількість особового складу ДФТГ. Але, в принципі, ті задачі, для чого створювались, вони фактично так всі і виконуються.
В червні на ресурсі Ukrainian Military Page написали про існування директиви Генерального штабу щодо мобілізації всіх учасників ДФТГ. Водночас в управлінні комунікацій ЗСУ на запит відповіли, що інформація щодо змісту директив Генерального штабу не може бути публічною. Катерина Олійник, Юлія Боричка, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.